Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка портативна Bluetooth колонка W S сімсот шістдесят вісім B T. Прийшла в картонній коробці, на ній бачимо, що корпус може бути в різних кольорах. В комплекті шнур U S B для зарядки з A U X та міні-ю ес бі, колонка та англійсько-китайська інструкція. Технічні характеристики проговорювати не буду, можна подивитися їх за посиланнями в описі. До якості корпусу питань взагалі нема, все зроблено якісно. Знизу є м'які ніжки. Сітка, що прикриває динаміки, металева. Ззаду знаходяться тумблер вкил-викил, роз'єми для ю ес бі флешки та micro ес ді карти. І порт для зарядки та підключення колонки через кабель.
The Bluetooth device is ready to pair.
Під час зарядки світиться синій індикатор. Коли колонка заряджена, він вимикається. Тепер подивимось функціонал. Керувати нею дуже просто. Кнопка Mode перемикає режим роботи.
The radio mode.
Наприклад, після перемикання в режим радіо треба утримувати кнопку Play, поки не почнеться пошук радіостанцій.
З інтерв'ю на Радіо Культура.
Справжня. Під справжньою
Гелена Керайс.
Після завершення сканування між
Я особисто серед своїх сусідок.
уже оголосити, принаймні це те, що
станціями можна перемикатися кнопками перемикання на наступний трек.
Музику із зрозумілого світового.
Aux input mode.
A U X Mode – це режим роботи через кабель, тобто колонка підключається в роз'єм для навушників. В такому випадку звук регулюється окремо на телефоні чи комп'ютері і окремо на колонці. Щоб регулювати звук на колонці, кнопки треба утримувати, що не дуже зручно. Тепер підключимось по Bluetooth.
The Bluetooth device is connected successfully.
Після підключення можна побачити рівень заряду батареї. Вона тут, до речі, дві тисячі двісті міліампер годин, але враховуйте, що це заявлена китайським виробником ємність. При підключенні по Bluetooth звук регулюється спільно і на телефоні, і на колонці. Звісно, можна перемикати треки, ставити на паузу і все таке. Також є окрема кнопка, якою можна прийняти дзвінок, а якщо утримувати її, то і набрати останній номер у викликах. І під кінець перевірю, наскільки вона голосна за допомогою свого вимірювача гучності.
The radio mode.
На повній гучності приблизно сто десять децибел, що дуже добре, і динамики не риплять, як в попередній колонці, на яку я робив огляд. Кому цікаво, залишу посилання. Всім дякую за перегляд, підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!